Всім привіт! Сьогодні буде дуже сильно цікаве та шокуюче відео, тому що ми будемо говорити про скандал в TikTok із українським брендом сумок BAGLLET. Якщо чесно, то я взагалі ніколи не думала, що я буду знімати негативне відео про BAGLLET. Я взагалі хотіла придбати у них сумку, я прям про це мріяла і, напевно, ще й досі мрію, але вже не так сильно, тому що вони потрапили у скандал і ми побачили, що вони не такі вже й ідеальні, і в них є недоліки в цього бренду. А, тому скандал шокуючий і цікавий, і він може змінити ваше ставлення до бренду BAGLLET. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! Все почалося із цього відео в TikTok.
Чи достатньо так відкривати сумку, щоб на ній не з'явилися зморшки на шостий раз експлуатації? Ця модель однозначно має недолік, про який авжеж не попереджають і який можна виявити лише під час експлуатації. Представники бренду запевняють, що це нормально і краще не виламувати форму клапана. Як вважаєте, чи нормально це? І як тоді правильно відкривати сумку?
На відео ми бачимо сумку моделі бі джі сто двадцять три, яка коштує чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень, і вже після перших використань на ній є зморшки, і я вважаю, що це ненормально, потрібно робити модель сумки так, щоб вона могла легко відкриватися і при цьому ніяк не пошкоджуватися. І якби я купила сумку за сто доларів і вона так само почала тріскатися, то я б теж дуже сильно засмутилася і б хотіла повернення коштів. Дівчина звернулася до BAGLLET, щоб вирішити цей недолік, і комунікація зіпсувала враження про бренд та спричинила негативний настрій. BAGLLET відповіли, що Каплан бі джі сто двадцять три модель розроблено так, щоб він гарно тримав свою форму у зачиненому стані. А можна було розробити сумку моделі так, щоб вона могла з легкістю відкриватися і при цьому не з'являлися ніякі зморшки. Краще не виламувати форму клапана, як у вас на відео, тобто краще не відкривати сумку, <laughs> можна лише на один сантиметр, і тоді з нею все буде добре. В іншому випадку таку фактуру можна буде побачити в будь-яких місцях, де буде сильний загин шкіри. Загалом зморшки можуть бути як з самого початку або виникати через деякий час експлуатації, це цілком допустимо. Але це неприємно, тому що ти тільки купив сумку, вона нова, ти її використав декілька разів і на ній вже є зморшки. Тобі хочеться, щоб вона і далі виглядала новою, тому що вона і є новою. Які ще зморшки? Тому я не дуже сильно вірю в те, що в нормальної якісної сумки відразу можуть з'являтися зморшки.
BAGLLET далі пишуть, що це не брак шкіри, натуральна шкіра може приймати різну форму залежно від стилю та умов експлуатації. При сильному відкритті клапана в моделі бі джі сто двадцять три або схожих бі джі сто п'ять, бі джі сто двадцять п'ять подібні зморшки будуть в будь-якому випадку. Запам'ятайте, будь ласка, ці моделі, якщо вам важливо, щоб на вашій сумці відразу не було недоліків і щоб з вами не сталася подібна ситуація, то краще у BAGLLET оминати ці моделі. І взагалі я вважаю, що такий загин не повинен з'являтися відразу, повинен пройти рік, а можливо навіть більше, щоб з'явився такий загин. Для мене особисто це ненормально, що з'явились такі зморшки, такий загин. Це неправильно, це неприпустимо і це говорить саме про низьку якість, на мою особисту думку. Читаємо далі. А, прошу розглянути обмін сумки на іншу модель або повернення коштів. І BAGLLET їй відповідає, що всю шкіру ми отримуємо в шкурах, вона не може бути цілком однорідною, необхідно також враховувати заокруглену форму клапана, шкіра розтягнута, коли він закритий, коли ви його відкриваєте, то захисна плівка і сама шкіра формують зморшки. Шкіра – натуральний матеріал, тому вона підлаштовується, так само ви можете порівняти шкіру на лікті або коліні. Виробів зовсім без фактури або зморшок фізично неможливо виготовити, на жаль. І вони пишуть: на жаль, не можемо запропонувати обмін чи повернення виробу, який вже був в експлуатації. З моменту його отримання пройшло вже понад чотирнадцять днів. Це дуже дивно, що бренд намагається клієнтці довести, що типу це окей, що на сумці є відразу залом після перших використань, а не виправдовується і не каже, що о ні, типу, зазвичай наші сумки ідеальні, а це якийсь брак, ми вам повернемо кошти. Ні, вони кажуть, що все окей. А при цьому в догляді за сумкою на сайті не написано, що її потрібно якось по-особливому відкривати, або а, що не можна відкривати сумку до кінця. Також в рекомендаціях і взагалі ніде в описі щодо сумки не вказано, що ці зморшки будуть з'являтися. І також на сайті є гарантія до цієї сумки. Давайте почитаємо умови гарантії. На всі вироби BAGLLET діє гарантія три місяці на будь-який тип помилки, яка не залежить від покупця. А ця помилка не залежить від покупця, тому особисто я вважаю, що бренд BAGLLET повинні були повернути кошти клієнтці або повністю ам, замінити сумку на іншу модель, в якій немає таких недоліків. Тому що ось ця модель бі джі сто двадцять три, вона, на мою особисту думку, недосконала, або принаймні клієнтці попала саме якась бракована, недосконала сумка. Тому навіть якщо пройшло чотирнадцять днів, я вважаю, що бренд повинен був повернути кошти або замінити сумку на іншу модель, але ні, вони вирішили відмовити в цьому. Це зовсім не клієнтоорієнтована поведінка. Е, дівчина пише: Так, я розумію, що пройшло понад чотирнадцять днів з моменту отримання, проте річ дійсно неякісна та не продумана, саме ця модель. Цей момент виявився тільки в процесі носіння. Якби я знала про це раніше, то не обрала б цю модель. Ще декілька разів експлуатації вона трісне. Ціна абсолютно не відповідає якості. Я тут згодна. Не хочу розчаровуватися у вашому бренді, розгляньте заміну сумки на іншу модель, що не матиме таких дефектів, або повернення коштів. Я теж не хочу <laughs> розчаровуватися у бренді BAGLLET, тому що вони мені дуже сильно подобалися. І я думала, що вони ідеальні, серйозно, але, на жаль, не все так ідеально. Враховуючи, що виріб був в експлуатації, ми, на жаль, не можемо оформити його обмін або повернення. Нам дуже прикро, що склалась така ситуація та зморшки вас засмутили. Можемо запропонувати зробити на вартість виробу знижку мінус тридцять відсотків. Як вам такий варіант? Чесно, у цьому випадку я сто відсотків на стороні клієнта. Коли BAGLLET вже їй відмовили в поверненні сто відсотків коштів і коли вони їй не запропонували іншу модель сумки, то дівчина виклала відео в TikTok, ми його вже з вами дивилися. І після того, як дівчина виклала свій негативний відгук у TikTok, бренд вирішив їй знову написати. І ось що вони пишуть. Добрий день, Ірино. В майстерні переглянули інші сумки моделі бі джі сто двадцять три та зі схожою формою клапана. В усіх них шкіра в будь-якому випадку при її згинанні чи розгинанні може мати зморшки. Нам дуже прикро, що вам не підійшов наш виріб або запропонована знижка. Якщо ви погоджуєтесь на повне повернення товару, вам необхідно буде видалити відео, яке ви опублікували в інстаграмі або інших ваших соціальних мережах. Я дуже сильно розчарована, вони їй поставили умову, що якщо вона видалить свій відгук, то тільки тоді вони їй повернуть кошти. І, як на мене, то це шантаж, тому що ми всі маємо якісь проблеми з грошима, і впевнена, що хтось навіть міг погодитись на їхню пропозицію та видалити свій відгук, свій негативний досвід, щоб тільки повернули кошти, тому що чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень – це не маленька сума, і ви продали якусь недороблену сумку, як на мене, тому що, ну, я все-таки вважаю, це моя особиста думка, що зморшки після перших використань не повинні з'являтися, не повинен бути цей залом, повинен пройти, ну, можливо, рік, щоб таке з'явилося на шкірі, на натуральній шкірі. А це прям відразу, це якась недосконала модель, непродумана. Я вважаю, що повинні повернути гроші без будь-яких умов, але ні, вони поставили ці умови і шантажують грошима. Як на мене, то це абсолютно низько і неправильно, тому що не можна <laughs> шантажувати людей грошима. Це абсолютно провальне рішення, тому що Клієнтка вже виклала свій негативний відгук, і бренд ось цими умовами зіпсував ще більше враження про себе. Ірина відповіла, що «Добрий день, мені дуже прикро, що комунікація виявилась саме такою. Я дуже розчарована. Виходить, лише після публікації відео ви все ж повідомили про повернення коштів. Тобто повернення коштів дорівнює видалення мого відеовідгуку про модель бі джі сто двадцять три. Дуже цікаво. Дійшли до того, що намагаєтесь купити відгук з конструктивною критикою. Вибачте, але ні. Відео залишиться і не тільки тут. Я дочитаю повністю діалог. Так, дійсно, одразу ми не запропонували вам обмін та повернення. Сумка вже була у використанні, вона не має дефектів та браку. Серйозно? Які б <laughs> вплинули на її подальшу експлуатацію. У таких випадках обмін та повернення ми не робимо. Незважаючи на це, ми розуміємо, що ситуація з сумкою та даний діалог вас засмучують. Ми не хочемо далі псувати враження про нас, тому зараз пропонуємо вам повернення як виключення в даному випадку. Це виключення. Тобто, якби ви звернулися за допомогою з такою самою проблемою і не виклали негативний відгук в соціальній мережі, то вам би не запропонували повернення і не було б для вас ніякого виключення. Це кінець переписки, дівчина відмовилася видаляти свій відгук, і як я зрозуміла, то її кошти так і не повернули. Я хочу зробити свої висновки. Я завжди думала лише позитивно про BAGLLET, я заходила на їхній сайт, на їхню інстаграм-сторінку, я собі хотіла від них сумку, але після відгуку все-таки моя думка про бренд змінилася, тому що я не вважаю, що це нормально, що з'явився такий залом після декількох використань. Тому прохання клієнта зробити заміну на іншу модель або повернути кошти є цілком правильним, і я підтримую таке рішення, клієнт тут правий. BAGLLET почали доводити, що зморшки – це нормально, не захотіли повертати кошти і потім почали ще ставити свої умови і шантажувати поверненням коштів лише за умови видалення негативного відгуку. Це не клієнтоорієнтована поведінка, клієнту не допомогли. Я б особисто не хотіла опинитися на місці Ірини, я б не хотіла мати такий досвід. Тому я для себе вирішила, що я не буду купувати модель сумки бі джі сто двадцять три і також дві інші моделі, які вони назвали. Як на мене, то ці моделі недосконалі і не коштують своїх грошей. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю ситуацію. Мені дуже сильно цікаво почитати ваші коментарі та вашу думку. Я вам дякую за перегляд і побачимося в наступному відео. Пока!